Цей пристрій виготовлений з такою високою точністю, що навіть повітря не може проникнути між його деталями. Це не магнетизм, це обробка з нульовими допусками. Ця технологія створює ультрагладку поверхню деталей, а завдяки точному контролю сили вона здатна створювати і інші вражаючі вироби. Наприклад, пристрій може ковзати по яєчній шкарлупі, швидко вирізаючи витончені візерунки та створюючи гарне різьблення на яйці. Також воно виготовило ідеально масштабову модель танка, обробивши сотні точних деталей і зібравши їх як будівельні блоки. Деталі з'єднані настільки щільно, що між ними нічого не може пройти. Танк – це не просто статична модель, він може рухатися вперед і назад, а його вежа обертається на триста шістдесят градусів. Така точна обробка широко застосовується в напівпровідниковій промисловості.